З днем народження, татусю, ми вітаємо від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде. Кожен день тобі хай дарує і натхнення лиш несе. Погляд твій завжди дарує всім нам віру і тепло. Хай усмішка не сходить з лиця, хай життя твоє піснею буде, а цій пісні не буде кінця. Щиро бажати, щоб країна та усі ми завжди так були разом. Збирається родина, побажаннями ми щирі, а Господь посилає многі благі для вас. Хай кує зозуля золоті літа, та не згасне промінь, що живе у серці. Щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день, кожен час.